Отако закрутило на подвір'ю, просто стало молоко, і чую лише він такий фу! І такий гуркіт, просто так, якби тут кінець світу було.
Це пані Марія. Покрівлю її будинку буревій зніс повністю і покрутив дах господарських приміщень. Каже, сон не брався цієї ночі, хвилювалася, щоб не було грози.
Все слухала, чи не паде дощ. Яка то ніч? То вже ні сон, ні нічого. Я вже роблю, бо то бачите, що нема погоди, то все тече, там ми вчора бідні там на тим, то все, що могли, все скидали там, аби хоч трошки воду забирало, бо то що, ну що ти зробиш? Ти нікого не звинуватиш. Ну, я знаю, на що розраховувати, що розраховувати. Я все одно кажу, одним все тішу, що добре, що всі живі.
На цьому подвір'ї теж прибирають наслідки негоди. Через зірвану покрівлю у пані Люби є пошкодження стелі у спальні. Жінка каже, ночувала у дітей, бо боялася, що хата завалиться. Буревій також пошкодив автомобіль та дах господарських приміщень.
Тут нараз у вікно град такий влупив з дощем сильним, вже не видко світа, не видко нічого. Каже Віра моя дочка, мама, я йду в веранду, що подивлю. Пішла, полетіла до веранду, боже, то шифер, що бальки летять, що летять. Мамо, хата ще валить. Приходить до хати. Тікаємо, або на двір тікаємо, чи де тікаємо, що робимо? А боюся на двір, думаю, то вона в один кут, я в другій в хаті, от тако ще кулатом, знаєш. Ну, але то кілька було, 5 хвилин, і все.
Оксана Михайлівна 2 роки тому робила ремонт в будинку, дах також перекривали. Нині жінка, плачучи, розповідає про 5 хвилин, котрі зруйнували те, що будувалося роками.
Клали тут банік, телевізор забрали звідти, а тут Іванкині хаті. О, все текло. Але що почали накривати, накривати почали і то все. Але во, видно, у баняках вода. І таке во. А відкрили трохи, ми навіть тут не спали в хаті. Спали ми там в ремйонці, бо боялися. Чоловік був в літній кухні, а я була тут в хаті, закривала вікна і все. І сиділа, сиділа, молилася, молилася, а потім чую, що бабах! І щось таке сильно бабахнуло. Але то не блискавка, то не блискавка, то таке, то щось тако крутилося, такий і смерч якийсь, такий от таке все. І все. І я сиділа, сиділа, дощ трошки, то сильний град, так крутило тими деревами, тим всім. Я виходжу сюди, дивлюся, все, все тут во забито, верха в мене нема, так як чисто, так, як скусив, скусило. І все.
Це село славиться храмом святого Пантелеймона, котрий є пам'яткою архітектури 12 століття. Тут на час буревію мала бути екскурсія, та ніхто так і не приїхав.
Я якраз перебував тут на дежурстві, чекав екскурсії, чи буде. Як ви розумієте, екскурсії не приїхали в таку негоду. Негода тривала буквально 5 хвилин. Історичної якоїсь частини церкви не є пошкоджено, здебільшого та, яка вже була відреставрована пізніше. Ось тут найбільше шкоди – це от знесло вікно.
Одне, як ви бачите, аж майже на самому центрі, посередині храму воно лежить, що його, очевидно, вітер був настільки сильний, що зніс його так далеко, бо я думав, що воно десь буде під стіною. І пошкодило також штукатурку дзвіниці. Вона є трохи пізнішого періоду, але також має своє історичне значення.
Загалом у Шевченковому частково пошкоджені покрівлі 17 будівель та повністю зірваний дах на 8 будинках. Також пошкоджені лінії електропередач та повалені дерева. Енергетики вже працюють над відновленням подачі світла. А надзвичайники та комунальники допомагають розчищати дороги від повалених дерев та допомагають людям долати наслідки негоди на подвір'ях.
Сьогодні відбулося позачергове засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Галицької тергромади, на якій прийняті рішення щодо ліквідації подальших наслідків, відновлення доріг проїздів, відновлення електропостачання, а також надання допомоги постраждалому населенню. Сьогодні будуть залучатися підрозділи ДСНС для подальшої ліквідації тих наслідків тої негоди.
Спеціальна експертна комісія обстежує пошкодження домоволодінь, завданих негодою ще від ранку. Голова громади Олег Кантор запевняє, людей у біді не залишать.
Ми з свого резервного фонду Галицької міської ради будемо якусь певну суму коштів виділяти людям. Я знаю, що це не просто, бо кожен скаже, у мене більше, в мене менше, але маємо те, що маємо, будемо допомагати тим, чим можемо. Також ми будемо звертатися до Івано-Франківської обласної адміністрації. Також, якщо в них є можливість, щоб посприяти, допомогти людям. Ну, ми людей в біді не залишимо. Ми постараємося якомога більше допомогти. Але я завжди всім говорю, що в першу чергу люди самі повинні самі собі допомогти, а потім ми вже їм допоможемо.
Люди сподіваються на фінансову підтримку від держави, адже для більшості суми на відновлення завданих збитків непідйомні. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телерадіокомпанія РАІ.